Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про інформаційну безпеку країни. Гостем нашої студії є народний депутат України, представник фракції «Опозиційний блок» Михайло Папієв. Пане Михайло, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Цього тижня у Верховній Раді розглядалася низка законопроєктів, спрямованих на, можливо, покращення ситуації в інформаційному телерадіопросторі.
Це щось нове.
Зокрема, <laughs> законопроект, який було принаймні відхилено, він стосується посилення застосування санкцій до ліцензіатів за порушення законодавства. Ну, принаймні, я про те, що низка законопроектів, які представляються у Верховній Раді, позиція вашої фракції, ви не голосуєте, не підтримуєте ці законопроекти. Поясніть їй, будь ласка, чому і яким ви бачите вихід в даній ситуації?
Так, поясню вам. Це йде мова, і ви задали питання, якщо правильно розуміти вас, законопроект 1768. Це закон, який практично вводить цензуру в телерадіопросторі України. Щоб люди чітко і ясно розуміли.
Тобто, по суті, Нацраді мали надати механізми,
Нацраді квазісудові повноваження Нацраді, щоб вона могла без рішення суду забрати і припинити ліцензію на телеканалі.
але на сьогодні вона не має ніяких механізмів впливу на...
Сьогодні, ви знаєте, от ви ж самі представляєте сьогодні журналістське середовище. Ви за свободу слова в Україні? Ви за.
Звичайно.
Ви за те, щоб у нас телерадіокомпанії були незалежними, щоб люди мали різні точки зору, так? Щоб люди могли отримати неупереджену інформацію. Це ви хочете, я хочу, так? Ініціатори ж закону, вони хочуть, перше що, це взяти, ввести цензуру. Друге, і в виступі один з народних депутатів України, який входить до коаліції, сказав, що це закон, яким влада намагається переділити телерадіопростір. І сказав навіть таке слово «віджати канали». Ну, не робиться так, не робиться. І я впевнений в тому, що і світова громадськість, і посольство Європейського Союзу, посольство Сполучених Штатів Америки. Це ті країни, у нас, до речі, в угоді про асоціацію з Європейським Союзом чітко і ясно. Україна взяла зобов'язання на себе підтримувати свободу слова, забезпечувати діяльність незалежних ЗМІ. А те, що от взяти треба не тільки ці закони, а взяти всі інші закони, які приймає Верховна Рада України. І от навіть спілкуючись з людьми, люди вже питають в мене: шановний пане народний депутат України, коли Рада згадає про нас, про людей, ви там постійно щось ділите.
Жодного закону, який стосується економіки, соціальної сфери, не прийнято. Фактично, Верховна Рада України працює, як кажуть, в заводський гудок. Щось там ділять між собою. От навіть сьогодні багато галасу з закону України про зняття депутатської недоторканності.
До речі, ваша фракція також голосувала, підтримала цей законопроект.
Правильно? Голосувала, голосувала. Але ж подивіться, що відбулося, яка редакція цього закону, і практично всі фракції наголосили на цьому. Якщо вести мову про зняття недоторканності, то треба знімати з депутатів, і ми погоджуємося з цим, з суддів, і ми погоджуємося з цим.
Це прописано в законопроекті.
Ні, в законопроекті знімається тільки фактично безправними стають тільки народні депутати України, бо у суддів є механізм Вищої ради юстиції, яка знаходиться під впливом президента України, яка буде приймати рішення, угодний цей суддя чи неугодний. І фактично в трошки звуженому такому форматі, але недоторканність у суддів лишається. Ну і саме головне питання, а недоторканність президента України. 105 стаття, частина перша. Якщо йде мова про те, що знімають всі з себе, такий ну, рудимент, ну, от, нехай знімають всі. А коли посилання йде на те, що відсутній закон України про імпічмент, це абсолютно неправда. До речі, єдина процедура, яка чітко визначена в Конституції, яка є достатньою для проведення імпічменту, вона має імперативні норми, норми прямої дії і визначена в Конституції України. Тому це трохи неправда. Якщо взяти паритетність законів, то не можна плутати закон про імпічмент з недоторканністю. Бо аналогом закону про імпічмент президенту є закон про відкликання народного депутата України. Правильно? І ми настоюємо, ми голосували сьогодні за це. Тому що вимагали люди, люди очікують цього. Це вже вийшло, знаєте, на такий піар-рівень, так, що пояснити, чому не голосує народний депутат України, дуже складно. Хоча я впевнений в тому, що самі люди переконаються, що сьогодні ну, це європейська норма, імунітет депутата.
В чому саме?
І для того, щоб депутат міг захищати людей і не очікував, що йому ввечері підкинуть в машину або пакет з наркотиками, або пістолет, або ще щось.
От, то у депутата імунітет має бути. Бо враховуючи те, що у нас в якому стані сьогодні є правоохоронні органи, судова система, очікувати, що від цього депутати зможуть більш, скажімо так, ретельно і так впевнено захищати інтереси людей, неможливо, бо кожен з них...
Але ж паралельно і триває судова реформа вже.
Де? Де? Поясніть мені, от всі говорять про це. Вже скоро буде рік, як змінено було влади.
Ну, принаймні зараз у Верховній Раді розглядаються два законопроекти.
Що принаймні?
У першому читанні було ухвалено президентський і депутатський з приводу справедливих судів.
Ви все вірите?
Ну, хотілося б.
Ну, хотілося б, не буде цього, тому що, знову ж таки, все те, що робиться сьогодні в Верховній Раді України, у мене таке враження, що постійно тривають якісь вибори, бо всі говорять гаслами. Ніхто не хоче зайнятися такою, знаєте, депутатською роботою, щоб працювати і виписувати чітко законодавче поле. От поясніть мені, будь ласка, вчора голосувала Верховна Рада України постанову, так, ну, яка абсолютно протирічить Конституції України, яка не має ніяких юридичних наслідків, яка стосується звернення до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. У мене питання до народних депутатів України. Шановні колеги, люди стояли на Майдані за європейську інтеграцію. Україна підписала угоду з Європейським Союзом, де взяла на себе зобов'язання, яке звучить однозначно. Україна зобов'язується ратифікувати Римський статут і для того, щоб в Україні міг нормально, юридично працювати міжнародний суд, який би провів неупереджено розслідування злочинів, які відбулися в Україні, які сьогодні пов'язані з загибеллю людей, зґвалтуваннями, мародерством в зоні АТО, які би розслідували події в Одесі, які відбулися 2 травня минулого року.
Пан Михайло, ну з цього приводу існує рішення Конституційного суду, яке визначає, що в рамках діючої Конституції Україна не має жодної можливості приєднатися до Римського статуту.
Тобто, ви бачите, ви самі дали відповідь на те, що депутати займалися примітивним піаром. Треба було вчора не приймати постанову якусь, а треба було вчора прийняти закон України про внесення змін до статті 124 Конституції України, Сьогодні проголосувати його, направити в Конституційний суд, так як ми зробили з законом про зняття депутатської недоторканності. І тоді це було би чесно перед людьми. Те, що зробила і проголосувала вчора Верховна Рада України, вона фактично обманула людей. Вони говорять одне, а роблять інше. Є юридичні норми, і їх треба дотримуватись. Не можна приймати постанови, закони, які суперечать Конституції України, про що ви сказали. Треба спочатку змінити Конституцію України, норму статті 124, після цього подати на ратифікацію, внести, і це обов'язок президенту України і уряду, ратифікація Римського статуту. У мене складається взагалі таке враження, що влада сама боїться цього питання. Чому? Давайте з'ясуємо, бо навіть спілкуючись з експертами, з журналістами.
Ну, сьогодні дехто з експертів говорить, що допоки Росія не ратифікувала цей Римський статут, допоки Україна не повинна його ратифіковувати.
Почекайте, почекайте. Ну от ви знову піддаєтеся на оцей, знаєте, художній свист. Ну, при чому тут Росія? У України є зобов'язання перед Європейським Союзом. Тобто ви за європейську інтеграцію України.
У разі, якщо...
Давайте ми тоді виконаємо зобов'язання України, ратифікуємо Римський статут, надамо юрисдикцію Міжнародному суду в Гаазі, надамо право прокурорам цього суду, слідчим проводити розслідування незалежні в Україні усіх злочинів проти людяності. Оце буде реальний крок. А оці заяви всі, так, політичні заяви, де в заяві вже визначено, хто підсудний, ну не є Верховна Рада України судовим органом, правильно? Для цього є суд.
До речі, пане Михайло, до речі, Верховна Рада ще прийняла один проект, позбавила, власне, екс-президента Януковича звання президента.
Ну, знову ж таки, от поясніть мені, як можна голосувати щось, якщо в Конституції України норма
Ну, принаймні, ваша фракція голосувала.
голосували, знаєте, бо зараз оцей популізм, правовий нігілізм, який триває і продовжується щоденно в Верховній Раді України, от, він примушує людей, знаючи, що це абсолютно не відповідає нормам закону, але щоб потім, скажімо, можна було пояснити людям чітко, що ми підтримуємо це, але ми хочемо, щоб це було зроблено відповідно до Конституції України, то ми голосували. І при цьому ми чітко і ясно сказали, що, шановні, норма Конституції України, яка дає статус президента України пожиттєво, правильно? І передбачає Конституція України, що позбавлений цього статусу може бути тільки президент, відносно якого проведено процедуру імпічменту.
По Януковичу проведено було процедуру імпічменту?
Він самоусунувся.
Тоді давайте внесемо в Конституцію України, бо не може Верховна Рада якимось законом, який суперечить Конституції України, приймати якесь рішення. Давайте внесемо зміни до статті 106 Закону України про повноваження Президента України, до статті 105, щоб ми чітко і ясно виписали, що позбавляється також статусу Президента України, який надається пожиттєво, президент, який самоусунувся, і все. І тоді все встає на свої місця. Тоді зрозуміють нас і міжнародні юристи, і міжнародна спільнота, і тоді не буде займатися Верховна Рада України суцільним обманом людей. Фактично, приймаючи нечинні, антиконституційні рішення, Верховна Рада України популістськи обманює людей, бо юридичної сили у цих рішень нема.
Пане Михайло, ну ваша фракція вчора таке ж саме рішення прийняла.
Так само, як ми сьогодні голосували за зняття депутатської недоторканності.
Тобто це більше таке політичне рішення.
Політичне рішення, бо в законі цьому, і ми теж в виступах своїх, якщо ви бачили, казали, що, шановні, давайте внесемо повноцінний закон, який зніметь депутатську недоторканність з усіх і поставить всіх на рівні простих людей. І народних депутатів України, і президента України, і суддів. От тоді буде чесно і правильно.
Як сьогодні потрібно, все ж таки повертаючись до нашої теми, яка була заявлена на початку програми, як сьогодні потрібно боротися із російською, власне, агресією в інформаційному телерадіопросторі? Зокрема, був і ваш альтернативний варіант, запропонований від вашої фракції.
До речі, ви бачите, ви самі сказали, був альтернативний варіант. У мене питання тоді до головуючого від вас. Чому альтернативний варіант не розглядався на пленарному засіданні Верховної Ради України відповідно до регламенту разом з основним варіантом? Чому? Альтернативні варіанти постанов, законів відповідно до регламенту йдуть одночасно з першим варіантом. А Верховна Рада України зробила наступне: позбавила депутатів право приймати свідомі рішення на основі регламенту, поставила одну заяву без альтернативної, а потім внесла через тиждень альтернативну заяву. Так не робиться.
Ну, це вже запитання до керівництва, це стосується процедури, а власне по суті.
Але народні депутати України на відкритті першої сесії складали присягу. І частина друга присяга звучить наступним чином. Зобов'язуюсь дотримуватися норм Конституції України і законів України. Не можна, щоб народні депутати України працювали і головуючі працювали в спосіб, який порушує присягу народного депутата України і порушує норми Конституції та законів України. Закон про регламент – це закон України. І треба просто дотримуватись його.
Пане Михайло, а голосування 16 січня не порушувало регламент з підняттям рук?
Порушувало, порушувало, порушували, і ми кажемо це. Але коли голосувалося 16 січня під столом, пригадуєте закон України про особливий статус, закон України про непереслідування учасників ЛНР і ДНР. Пригадуєте? В який спосіб голосувала тоді Верховна Рада України? Закрито, без допуска преси, з-під стола, в режимі, коли не може суспільство сьогодні побачити, а як же голосував кожен окремо взятий народний депутат України. Це теж порушення. Голосування сьогоднішнє – це теж порушення. Голосування вчорашнє – це теж порушення. Так от, нам треба взяти і визначитись. Так ми будемо і надалі порушувати закони і Конституцію України, чи люди від нас чекали іншого? Люди чекали від вищого законодавчого органу, по-перше, роботу відкриту, друге, роботу, яка базується на Конституції і законах, і робота, яка робиться в інтересах людей. Скажіть мені, от ви одночасно є і виборець, так, і людина, яка має багато інформації. Назвіть мені хоча б один закон за каденцію цієї Верховної Ради України восьмого скликання, який би стосувався людей.
Ну, дивіться, започаткована низка реформ, зокрема економічних.
Які? Які? Назвіть хоча б одну. Назвіть.
Судова реформа триває. Ми вже про неї говорили.
Де вона?
У першому читанні зараз розглядається.
Де вона? Ну, ви читали закон цей, це абсолютна профанація, це не є судова реформа. Так само, як закон про єдиний, допоможу вам, закон про єдиний соціальний внесок, яким, ну, це і іншими законами, але внесено зміни і надано право працюючим людям і роботодавцям отримати зменшення цього єдиного соціального внеску там з 41% до 16,5%. Ви чули цей закон, правильно? Так от, я просто як людина, яка працювала і міністром праці і соціальної політики України, яка знає царину цих правовідносин, в тому числі трудових, то я вам можу сказати, що навіть теоретично, під норму цього закону, теоретично, в кращому такому розкладі, зможе попасти не більше 8% працюючих наших людей і роботодавців. А 92% навіть теоретично не зможуть претендувати на цей закон. Тому що Верховна Рада України прийняла, ну, такі стартові умови і обмеження, які унеможливлюють взагалі 92% працюючих людей і роботодавців підпасти під норму цього закону. Бо там умова. Треба, щоб середньомісячна заробітна плата була не менше трьох мінімальних заробітних плат. Мінімальна заробітна плата 1218 гривень. Це треба, щоб у людей була заробітна плата не менше 3654 гривні. При цьому треба виконати умову, що заробітна плата має зрости не менш ніж на 30%. І тільки після цього люди отримують, і роботодавець отримує право на зменшення. Так от, щоб виконати ці умови, скажіть мені, будь ласка, от працівники бюджетної сфери, вчитель і лікар, як ви думаєте, підпадуть під норму цього закону? Ніколи. Яка середньомісячна заробітна плата вчителя і лікаря? Ну, менше, ніж 3654. Добре, йдемо далі. Державні службовці підпадуть під це? Не підпадуть. Йдемо далі. Люди, які працюють на підприємствах, установах і організаціях України, у нас середньомісячна заробітна плата близько 3 тисяч гривень. Скажіть мені, будь ласка, підпадуть вони під норму цього закону? Ні. Частина тільки людей підпаде. І ще, саме головне, в кожному законі має бути соціальна справедливість. Це от я завжди, коли в уряді, що працював я, приймалося, пригадуєте, там рішення про те, щоб списати заборгованість по житлово-комунальним послугам. Пригадуєте? То я завжди на уряді виступав проти такої норми. Я питав у тодішнього першого віце-прем'єра Азарова, я питав: скажіть мені, будь ласка, якщо ми одним списуємо, а ті пенсіонери, ветерани, бо досвід показує, що дуже ретельно платять житлово-комунальні послуги не самі багаті, а от пенсіонери. Ті люди, які мають невеличкий достаток, вони щоденно платять житлово-комунальні послуги. І виходить так, що в кінці ці люди, виявляється, що вони в програші порівняно з тими, хто не платив ці послуги. Бо тим списують, ну так, простили заборгованість, а цим ні. Чому я кажу це? От сьогодні підприємства є, я їх реально знаю, бо я практично всі знаю підприємства, в яких середньомісячна заробітна плата складає 6, 8 і 10 тисяч гривень. Для того, щоб ці підприємства, в яких вже такий високий рівень заробітної плати, підпали під норму цього закону по зменшенню єдиного соціального внеску, їм треба ще на 30% підвищити заробітну плату. Економічна ситуація, ви самі знаєте, яка. Ситуація з курсом долару ви теж знаєте, яка.
І підприємства ці, вони не мають змогу на 30% підвищити, але в них набагато більше, ніж це. І треба, щоб вони підпали під норму цього закону, і люди мали можливість. І той роботодавець, який давав людям підвищену заробітну плату, він має сьогодні бути вшанований державою як платник податків, як людина, яка наповнює цей суспільний кошик, який називається Державним бюджетом України, з якого і ми, народні депутати України, і ви отримуєте заробітну плату.
Процес децентралізації покращить питання фінансів на місцях?
А скажіть мені, будь ласка, а що сьогодні зроблено по децентралізації? Тільки, да, ну, ви в це вірите?
Запущено перший етап.
Сьогодні зробили одне.
Ну, прийнято ряд законів.
Ну, це, знаєте, це те, що я називаю художній свист. Це коли говорять, знаєте, про щось, а реально нічого не робиться.
Пан Михайло, але можна критикувати, а потрібно щось робити.
Розказую вам. Те, що сьогодні вніс уряд, це єдине, що, і спитайте ви у представників органів місцевого самоврядування, це забрав 50% основного податку, який наповнював місцеві бюджети, це прибутковий податок з громадян, забрав на центральний рівень, а на місцевий рівень передав податок з прибутку підприємств. Це той податок, який, спитайте в підприємців і керівників підприємств, це той податок, який зібрано вже на рік вперед. Тобто фактично, за гарними словами, відбулися дії, що реальний податок органів місцевого самоврядування забрали, а віддали їм пустишку. Крім того, коли ми говорили, що уряд має внести податок на розкіш, ви чули такі фрази? Чули. А знаєте, чим це завершилося? Що не введено податок на розкіш, а введено податок на всіх громадян України, на всю нерухомість громадян України. Наведу вам декілька цифр.
Дуже коротко, в нас вже немає часу.
Наведу вам декілька цифр.
Ну, принаймні, ми спілкувалися з експертами, то найбідніші не постраждають.
От сьогодні... Це ви з чого взяли? От давайте порахуємо вас приблизно. Чи підпадете ви під ті норми закону, що вам прийдеться з кожного квадратного метру платити 24 гривні?
Я не підпадаю, ми вже рахували.
А ви дачу рахували туди? У вас дача є? А там сарайчик є? Так воно все буде плюсуватися до цього. І це вже буде не податок з розкіші, а це вже буде податок з усіх людей. І ще одне. Я взяв аналіз, зробив аналіз на завершення.
Пан Михайло,
Аналіз зробив по житловим приміщенням в сільській місцевості. От якщо взяти за 100% всі житлові приміщення, будинки, де живуть люди в сільській місцевості, так от, 17% з них це будинки, які побудовані до 1944 року.
50% з них – це будинки, які побудовані до 1970 року. Ще 18% – це будинки, які побудовані до 1991 року, до часів незалежності України. І тільки 8,8% будинків, які побудовано за часи незалежності України. Фактично уряд сьогодні ввів податок на наших людей, на будинки, яким по 50, по 70 років. Ну це що, правильно? Це абсолютно ганьба. Не можна робити і вчиняти такі речі, прикриваючись там якимось гаслами про реформи, а фактично навантажувати людей додатковими податками. Тому ми пропонуємо свої альтернативні варіанти і будемо боротися проти того, щоб доходи людей не зменшувалися.
Дякую. Сподіваємося, що у вас все вийде. Михайло Папієв, народний депутат України, представник фракції «Опозиційний блок», був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Дякую вам.